Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дуже багато зараз говориться про успіхи наших військових. Давайте подивимося, що у наших військових, чи дійсно є успіхи. І так, випадає перша, стопроцентово це наш Залужний. Випав наш Залужний, в якого все під контролем. Ось якось так. Ну, зараз подивимося конкретніше. І так, я скажу, що так, все в нього під контролем. Це так. А тепер подивимося на успіхи наших військових. Ви знаєте, втрати є, ось показує карта. Є великі втрати. На жаль, я говорю те, що я бачу. Ось. А успіхи, я так скажу, вони чередують і з помірністю, тобто, коли йде не все так швидко і не все так хорошо. Ось є і якісь маленькі паузи, ми дивимося, що ми дивимося загальну картину, так? Ось. І наскільки я бачу, все злагоджено, дійсно іде. Є і успіхи. Ось ця карта говорить, дійсно успіхи є, але їх не, сті, не так багато, як нам говорять. Нам трошечки, ну, я би сказала, трошечки завищують нам. <laughs> Трошечки сильно навіть. Ось карта вже випадає сама. Завищують нам трохи. Це, ви знаєте, це для підняття духу не тільки українських людей, а і військових. Ну, в принципі, недобре це, що трошки завищують, бо, знаєте, у людей тоді будуть завищені очікування. Ось. Ось. Трошечки нам не так легко це все йде, не так все дійсно відвоюється. Є крок за кроком. Ось ця карта теж говорить нам. Ось ці перемоги, вони йдуть е, нелегко. Вони йдуть нелегко. Е, крок, кожний крок дуже важко вдається. Ось що я бачу. Тобто, те, що нам кажуть, що да, десь якась ось тут перемога, так? Але потім іде ніби затища, ніби застой трохи, так? Емоційний. Ось, але втрати. Ось це я теж бачу втрати. Залужний дійсно має все під контролем тут, але ви знаєте, що я ще бачу? Тут під нього дуже риють. Якщо ось це Залужний імператор вийшов, так? Ну, вибачте, я Зеленського не бачу як імператора. Він не змахує абсолютно. Імператор – це людина така послідовна, людина відповідальна. Тому не кажіть мені, що це Зеленський. Зеленський не може бути імператором. Залужний так. Це людина вольова, це людина сильна, мужня, відважна. Ось, про нього це можна сказати. І ось він дійсно. Але Під нього тут щось, щось підкопують. Карта вежі випала ось на нього, так? То не, не дуже добре. Але, наскільки я розумію, поки ми не переможемо, його чіпати аж так не будуть. Ось, Залужного. Того, тому не переживайте. Ось після перемоги його будуть туди вже дійсно стригти, зішкряб, дерти шкіру з нього за десятьох. От туди будуть, да. Але сподіваюся, що туди вже Зеленського не буде. Ось, то його, ну якось, як би це сказати, ой, да. Ну, ви зрозуміли, що як Зеленського не буде, то Залужному буде краще, повірте мені. Не буде того тиску від цієї влади. Від нього, до речі, дуже багато чого вимагають, що він не може зробити. Всі ви знаєте про ставку головнокомандуючого, того ми вже це розбирали. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Є, ще раз повторю, що є перемога, але їх не так багато. Відвоювання, успіхи є, але їх, вони чередують з помірністю і з втратами. Дуже великі втрати в нас, мої дорогенькі. Я не хочу дивитися на втрати цієї кацапської сторони. Не цікавлять вони мене від слова совсем. Ось, а наша сторона має. Для нас кожна людина має значення, а тут багато показує. Щиро вдячна вам за вашу увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!